Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні буде рибалка на поплавок і на кормачки. Все дуже по-простому, без корабліків і так далі. Тому вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали. Починаємо з прикормки. Сьогодні в мене Real Fish Feeder, бісквіт ваніль. Це перша моя така упаковка, бо ще програми Feeder в мене ще не було. Я бачив, що Оля Кубанська ним і прикармлює поплавок, тому я думаю, що ніяких проблем не буде. Тому починаємо. Все відкрив. Ось така темна фракція. Бачите, якщо е, у вас дуже дика водойма і риба боїться дуже яскравих кольорів, то ця прикормка найкращий варіант. Висипаю небагато, бо в мене ще буде два дня половити, щоб я вже нову пачку не купляв. Ще поближе покажу фракцію. Бачите, вона не просто чорна, а тут ще є такі штучки жовтенькі, це які, як вони називаються, пастичини. І є фракція зерна льна, оці жовті і червоненькі пастичинки. І ще хочу показати поближче прикормку. Хто може буде на неї рибачити, а може вже хто рибачив. Бачите, спеціально для фідера кукурузка і опариші. І написано на упаковці. Прикормка зроблена спеціально для фідерного лову з годівницями відкритого типу. Ну, мені так здається, що е, прикормка, вона і для поплавка, і для фідеру буде самий клас. Тому давай, давайте зараз будемо замішувати. Зволожуємо. Е, прикормку треба замішати в два етапи, щоб вона е, вийшла якби дозволожена, а не перезволожена або дуже сухою. Мені подобається Real Fish в тому, те, що коли ви чуть-чуть перезволожили і, типу, <laughs> як, як сказати, закриває всі ваші ошибки. Тому що вона впитує в себе воду і прикормка виходить взагалі дуже класною. Я вже я вчора е, в мене була Real Fish карась халва, е, я ловив на тому ставку маленьку рибку, але нічого не зловив, тому що було дуже холодно. І оцей нечайно набрав дуже багато води, і вона стала як тупо як вода. Десь почекав півгодинки, вона в себе прям напіталась, і була класна прикормка. Тому сьогодні вже без ошибок. Дивіться.
Це прикормка. Дивіться, яка вона бархатна. Нема комочків. Це просто... Нема комочків. Це просто кайф. По насадкам. На поплавок хлібчик, опарик. Це вже йому неділя, але я думаю, як для неділі ще нормально. Я бачив, що у Кубанської три місяці <laughs> опариші були в холодильнику. Коротше, і черв'ячок. Ось. Тому і пуфіки. І пуфіки це на кормачок. Ну, я на кормачок буду підсаджувати ще, може, опариш або оцей черв'ячок. Зараз покажу, як замішувати хліб. Багато людей помиляються, замішуючи хліб твердим, але він не спадає з гачка. Це фатальна помилка. Його потрібно замішувати м'яким, щоб рибі він легенько влітав в ротик. Якщо це пліточка, там якийсь карасик, щоб їм було легко ковтнути. Тому починаємо. Окунаємо воду. Боже, яка вона зелена. Просто окунаємо воду. От, бульки пішли і починаємо вимішувати. Ось. Мішаємо його, поки е, м'я, оця, оця, як бортики, вони не злі, зільються з м'якішем. Все. Я його помішав десь дві хвилини. Він уже одного білого кольору зробився. І тепер, якщо ви бачите, що у вас він ліпне до рук, бачите, я, він мене приліпає, це означає, що у вас хліб вийшов і на нього буде гарний кльов. Якщо у вас не ліпне, це означає, що коли у вас хліб напітається, він у вас буде твердуватий. Просто добавте ще трішки води і гарно його перемішайте. О, як риба скидається. <laughs> Складаю кормачок. В мене він від Міхалича. Хто хоче замовити, його можна замовити на Він коштує сто двадцять гривень.
Fish drink.
Хто хоче реально класні кормачки, які не будуть обриватися. Наприклад, якщо ви оббиваєте кашу і у вас відлітає цей груз, це взагалі не канон. Так що беріть на замітку. Хто купляє кормачки по п'ять, ой, не по п'ять, а по двадцять п'ять гривень, е, я замітив, що там одриваються гачки, бувають, якщо гарна риба сяде, і оббиваються грузики. Тому я вже предпочитаю купити кормачок, ніж Якісь там кормушки за двадцять гривень, які будуть обриватися. Більше грошей потрачу на ті кормушки, чим за сто двадцять гривень один раз. Це в мене кормачок уже другий за літо. Перший у мене обірвався, тому що я піднімала такого карася великого, десь грам шістсот, просто на охрапа так, оп. І просто я бачу, що у нього гачок в роті остається. І, коротше, було обідно, ну, а що робити? Треба було з підсаком іти. Все, пуфіки надів. Зараз осталось опариші. Все, пуфіки надів. Зараз забиваємо кашку. Кстати, ще раз кажу, дуже класно вийшла. Не оця, не перезволожена і не суха. Ну, треба було б трошки дозволожити. Все. Оце все класно. Ось, дивіться, показую. Бачите, вона така темна, дуже класна. Все. Опариша насадив. Ось така класна презентація. Бачите, опариш дригається і рибу класно привлікає. Кормачок закинув. Тепер переходимо до поплавочка. Е, я на началі літа заказав оснастку Олі Кубанської. Може, хто її знає, е, вона прям мать карасей. Вона дуже любить поплавочну рибалку і вона в'яже професійні оснастки. Я був заказав одну оснастку, і це реально топчик. Тому що з е, ціну ви можете в неї спитати, бо я там е, сильно не розбираюсь в її цінах. Вона робить на чотириметрові, п'ятиметрові, там вроді би шестиметрові теж робить поплавки брейновські, прям е, круті ті поплавки, оснащення гачки гамакацу, е, грузики оті такі і олівочки є, і ті підпаски, драбинки. Там, коротше, вже в неї розпитуйте, ну, кому цікаво. Е, бо ціна може здатися високою, але висока ціна для професійної оснастки, мені здається, що це не сильно висока ціна. Ось. Тому, кому цікаво, пишіть, я в описі залишу її інстаграм. Все закинув.
Можемо ждати покльовочку. Короче,
Не треба та й фотографії.
риба не клює. До мене прийшла баба Галя.
Угу.
Скажіть привіт.
Привіт, Діма.
<laughs> На що ви ловите? Покажіть. На що ви ловите?
Хлібчик.
<laughs> Короче, риба не хоче клювати вообще на вудочку.
У мене з'їло вже ось. Щас буде щось.
Да. Ждем.
Жде.
Опа!
Ну, бать, дихала.
<laughs> Перша пошла.
Пошла і ушла.
<laughs>
Це вже знаю, що нічого не буде. Раз упала, то вже все.
Короче, баба Галя і то зловила пліточку, яка впала тільки що.
Махнула нею аж туди і злетіла.
<laughs> Да. Ну, короче, тільки пліточка клює.
Давай хоч котові.
Опа. Що, що баба?
Давай хоч котові.
Бачите? <laughs> Хоч баба Галя пліточку зловить. Хоч якась маленька, ну буде.
Хоч котові.
Хоч котові. <laughs> Баба Галя, розкажіть, як ви зловили свого коропа.
Ти як я зловила? На вудку зловила, на хліб зловила, да.
А на що? На хліб? Злови...
Підтягнула його сюди аж до берега.
Ага, тянули.
А там тільки за жилку хоп! І на берег.
І скільки заважив?
Ну таке кіло вісімсот, кіло сімсот такий був.
Так нормально. На хліб.
На хліб.
На хліб. Все. Друзі, у нас покльовочка на спінінг. Наконець-то. То скільки вже можна чекати? Як воно не бере, то воно не бере.
А що?
Якусь рибку маленьку, мабуть, тягне.
Пліточка.
Навірно. Або дуже маленький карасик, навірно. Да, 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 щось є. Маленьке. Да, карасик.
Ну що, нормальний карась. Давай його сюди.
<laughs> Сюди. Ой. Ай. Боже, як оцей болтихається. Чш. Тихо, тільки щоб не спав мені тут. Все, відчіп...
Тягни його тако.
відчепився.
Що?
Відчепився.
Ну, бо на що ж ти його так брав?
А його не можна взяти.
Куда? Стой! Стой, не пой!
<laughs> Баба Галя напослідок зловила пліточку. Так потягнула.
А? Уже скільки можна їсти?
Скільки ж можна оце? У нас нарешті покльовка аж під кінець, тому що я вже хотів іти додому. Веде. Малюк.
Куда ти? Ай, я мать. Мені переплутав усе на світі.
Ну, ну такий самий.
Маленький. Такий самий. Маленький.
Давай вже цього хоч сюди.
М.
Та там не тримай його, давай.
Дивіться, який паскуда. Переплутав мені все на світі. Все, що можна було, він мені переплутав. Невеличкий. А зараза переплутав. А цей вже ковтнув, дивіться, бачите, він вже, вже б не спав.
Так, знімай карася вперед, тоді будеш розпутувати. І кидай його в це відро, бо будеш гратися і цей впаде, кібень мать.
Коротше, сьогоднішня рибалка закінчується. Сьогодні я нічого не зловила, на жаль, а баба Галя пару пліточок. Що, баба Галя, як у вас діла?
Все нормально.
Все нормально. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Діма, Kret Fishing. Всім пока-пока.